Олександр Волошин зізнався у злочині, як то кажуть, щиросердечне визнання. Так от блогер-втікач в стані алкогольного сп'яніння наговорив на кримінальну відповідальність, бо розсекретив, що вживав заборонені речовини. Також хлопець сповістив, що ймовірно має залежність від алкоголю. Але ж, в принципі, якщо впити алкоголь щотижня десь протягом року, то це вже і є залежність. Слухайте далі зізнання Сашка.
Добрий ранок. Хтось ще напевно не лягав спати. Ой, бля. Хтось уже проснувся, а, а, а я ще не лягав спати. У мене не варить даже голова, насправді, але м- я вирішив записати ці сторіс, щоб потім уже нікуди не злитися. Якщо в двох словах, то коли сталася вся історія з Охматдитом, е- це не то, що перевернуло моє життя, це, ну, напевно, мене вбило. Ну, і зараз я весь рік намагаюсь заново народитися. І дуже часто я тікав від себе, тікав від своїх думок в алкоголь, в траву і в деякі інші наркозасоби. Кажу, як є. Ви ж знаєте, що я намагаюся від вас нічого не приховувати. Бо скажуть абсолютно, ну, наркоман хай скажуть. Удачі. Так от, після цієї ситуації я досі повністю не оправився. І сьогодні до семи ранку я прям знову висів. Знову, ну, я не тікав уже, я вже не тікав від себе, від своїх думок, просто висів. І зараз я прийшов додому, і я зрозумів, що все. Саша, ти не туди катишся. Це не той Саша, якого я знаю. Ти просто не туди котишся. Ти завжди мріяв бути і був сильним. Ти завжди справлявся з будь-якими ситуаціями, з будь-якими трудностями по щелчку пальця. Зараз малейша ситуація мене може вибити просто з колії. І я розумію, що дуже велика вина цього, що я тікав від себе в алкоголі, всю цю шляпу. І зараз, коли я от сьогодні з дванадцятої ранку пив, я зрозумів, що а я не можу контролювати свої думки. Під алкоголем просто я не можу контролювати свої думки. І з дванадцятої до семи ранку я пив. Саме тому я типа еле розговорюю.
Я записую ці сторіс тільки для того, що я вже скільки раз я вже кидав, ви не уявляєте, і потім все одно повертався. І я знаю, що якщо я зараз це виставлю, я не зірвусь. Ну, я прям, типа, я не можу сказати, що я алкаш, просто я зриваюсь там раз-два в неділю. Але воно мене вбиває, поняв? Реально вбиває. Ну, може, і алкаш, реально. Я не можу зібрати раму, але просто хочу сказати, що жодної каплі алкоголя, жодної каплі чогось іншого, що міняє твій стан, до кінця року я не вип'ю. Не хочу просто ставити собі на все життя, того що це дуже лякає, знаєте, просто до кінця року. Якщо я, не дай Бог, зірвусь, я буду людиною, яка не, не тримає слово перед великою кількістю людей. А я так не зможу потім жити. Тому я точно стримаю це слово. Мені, чесно, записую ці сторіс просто для себе.